п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини і сім тисяч щомісяця замість нинішніх вісімсот шістдесяти. У середу в парламенті проголосували за істотне збільшення державної допомоги для українських батьків. Документ ще має підписати президент. Опісля нові виплати почнуть діяти із першого січня дві тисячі двадцять шостого. Також впроваджують нові програми «єЯсла» та «єСадок». Що кажуть батьки на щедрість держави, чи стане це стимулом народжувати, Наталія Кулик з'ясовувала.
Софія, наша колега, журналістка «Вікон», два місяці тому стала мамою донечки. На виплату від держави подалася, але досі не отримала. Нині за народження дитини держава виплачує сорок одну тисячу гривень, десять тисяч одразу і вісімсот шістдесят гривень щомісяця упродовж наступних трьох років.
Я так подум-, порахувала, що вісімсот шістдесят гривень це, е, вистачить, в принципі, купити три маленькі, е, пачечки підгузків, ще там трошки лишиться там, гривень, ну, на каву мамі, скажімо так. І більше, в принципі, ні на що не вистачить.
Розмір дитячих виплат не змінювали останні десять років. І ось нарешті парламент ухвалив закон про збільшення державної допомоги і нові програми для батьків з першого січня наступного року. Уже не десять, а п'ятдесят тисяч гривень одноразової виплати батьки отримуватимуть одразу після народження дитини. І далі щомісяця по сім тисяч гривень, поки дитині виповниться рік.
Для е, дітей з інвалідністю встановлюється коефіцієнт один і п'ять. Е, Це сума е, там, де сім тисяч гривень для дитини з інвалідністю, це буде десять з половиною тисяч гривень.
Жінки, які народили цьогоріч, можуть також розраховувати на підвищену щомісячну виплату з двадцять шостого. Отримуватимуть вісімсот шістдесят гривень до триріччя дитини, плюс сім тисяч гривень, допоки малечі виповниться рік. Софія з двомісячною Іванкою якраз підпадає під цю умову.
Ну, після тієї допомоги, яку я отримала на першу дитину свою і на цю, то за скіль-, за стільки років це, в принципі, вау, я би сказала. сім тисяч – це до року, я так розумію, е, Да. кожного місяця. Да? Це суттєва, в принципі, виплата. Її, мені здається, вистачить і, е, на гігієнічні засоби, можна купити щось буде із одягу.
Зі змін майже удвічі зростає виплата під час вагітності жінкам, які офіційно не працюють. Вони теж отримуватимуть сім тисяч. А ще пакунок малюка з наступного року батьки зможуть забрати або в натуральному вигляді, або ж грішми. Його вартість сім п'ятсот. Для батьків, чиїм діткам виповнився рік, з першого січня діятиме програма «єЯсла». вісім тисяч гривень держава платитиме батькам, які повернулися на роботу на повний день. Це теж щомісячна допомога до трьох років дитини.
На сьогодні у нас сорок чотири відсотки жінок, які народжують дитину, не мають професійного стажу.
А серед тих, хто виховує дитину віком від трьох до п'яти років, працює лише половина. Якщо вони виходять на роботу, вони матимуть змогу отримувати вісім тисяч гривень в місяць для забезпечення дитині належного догляду, тобто для передачі її в приватні ясла, для того, щоб можна було найняти няню.
Анна – мама восьмимісячного Даміра. До народження малюка активно працювала фотографом та візажистом. Нині сину майже дев'ять місяців, і мама вже готова виходити на роботу.
Я завжди розвивалася в, в своїй професії, і зараз для мене залишитися три роки в декреті, не, не маючи практичного відпрацювання, це потім знову починати все з нуля.
Прилаштувати сина в садочок у Черкасах непросто.
Якщо приватний садочок, це мінімум десять-одинадцять тисяч гривень. Це не маленька, не маленька сума, і зрозуміло, що ми будемо платити ці кошти, але все-таки треба ходити на роботу, щоб їх мати змогу заробити.
Програма «єЯсла» має вирішити проблему батьків, які хочуть повернутися на роботу, але не мають з ким залишити малечу. Питання лише в сумі допомоги. У великих містах приватні дитсадки коштують у рази дорожче восьми тисяч.
Восьми тисяч наразі в Дніпрі зовсім не вистачить. Скажімо так, це половина суми, яку треба оплатити за садочок. Це буде на повні, на повний день і ще додатково доведеться оплачувати харчування.
У Мінсоці додають, щороку перед ухваленням держбюджету виплати на догляд за дитиною та за програмою «єЯсла» переглядатимуть. Якщо у держави будуть гроші, їх збільшуватимуть. Також з двадцять восьмого року має запрацювати програма «єСадок». Батькам дітей віком від трьох до шести років, які вийшли на роботу, а дитині не вистачило місця у державному садочку, щомісячно платитимуть вісім тисяч гривень, але вже за кошти місцевих бюджетів. Економісти та демографи сумніваються, що більші виплати вирішать проблему з народжуваністю в Україні. Цього не сталося чотирнадцятого, коли збільшили допомогу на дитину, ні у вісімнадцятому з впровадженням пакунку малюка. Але батькам, що наважилися народжувати в непростий час, це буде таки відчутною підтримкою. Наталя Кулик, Ірина Цимбал, Христина Венгеляускайте, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.